Лучанка Тетяна Савонік разом з п'ятимісячним сином нині під наглядом медиків. Розповідає, напередодні готувала вечерю, зайнялася гардина.
Подивилася, що вже вогонь більше і більше робиться. І забрала верхню частину коляски з дитиною, яка вже спала, в ванну. Але відчула, що дуже великий йде дим, і прикрила двері на кухню. На допомогу почала кричати.
Зайнялося у квартирі луцької багатоповерхівки на вулиці Потебні учора орієнтовно в 16-й годині. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив меблі й частину кімнати у квартирі на шостому поверсі, розказує речник управління ДСНС в області Володимир Нестеров.
Як виявилось, мама вірно зорієнтувалася у цій події і з дитиною укрилася у ванні для того, щоб не отруїтись і не стати жертвою пожежі. Пожежа була ліквідована одним стволом. Загалом за 15 хвилин вже наступила ліквідація пожежі. Розглядається, що пожежа виникла через необережність при поводженні з вогнем.
В сім'ї виховують четверо дітей, троє старших на момент пожежі були з бабусею на благодійному заході, розповів Суспільному начальник служби у справах дітей Федір Шульган.
Зараз троє старших дітей перебувають з бабусею, вона забрала їх до себе, вона проживає окремо в околицях міста Луцька. В трьох старших дітей є батько, він сплачує аліменти на утримання дітей, намагаємося його шукати.
Дитина з мамою, які перебувають у лікарні, почуваються краще, сказала лікарка Ірина Дмитрук.
Зі слів мами, дитина після пожежі була в'яла, сонлива. По даний час він знаходиться під спостереженням медичного персоналу. Його показники знаходяться в межах норми. Стан хлопчика на даний момент є задовільним.
Коли випишуть маму з дитиною, невідомо, каже Ірина Дмитрук, радитимуться з представниками соціальних служб. Оксана Кот, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.